Пошли, сейчас спросим тоді дальше. Аккуратно.
Хочемо сьогодні довести до відома всіх, поділитися з керівниками наших підпорядкованих комунальних закладів і установ, які працюють на стадіоні «Авангард». Це у нас тут дві дитячо-юнацькі спортивні школи, які тут представляють школа «Фрунзенець», директор Тетяна Літовцева, Д Ю С Ш у нас Олімпійського резерву школа Голубнічева Єлена Владимировна, виконуючий обов'язки директор е, спорту для всіх, якому е, передано в оперативне управління даний стадіон, це Гонтавенко Євгеній Валентинович, Сердюк Алексей, это легкая атлетика, Сердюченко Алексей, це легка атлетика у нас, е, голова федерації обласної, з які з'явили желання працювати разом з нами сьогодні в цій робочій групі. Також у нас є проєктант, який відповідальний е, керівник закладу Юрій Олексійович, да? Е, який він нам сьогодні розкаже, що на сьогодні напрацьовано. І також є у нас орендатор спортивний клуб з хокею, це Олександр, якщо можна представитись прізвище, Шерстюк Олександр, ну, який теж ми сьогодні запросили на нашу нараду.
Шерстюк Александр Иванович.
Що на сьогодні вже зроблено в місті? Якщо ми раніше навіть не розуміли, що розпочинати е, дії ці, е, як розпочати реконструкцію, то на сьогодні вже зроблено перше. Це щоб розпочати реконструкцію, по-перше, були передані приміщення, да? Но не була передана земля під стадіоном «Авангард». Ні одна е, строїтельна організація, ні проєктанти, ніхто не може по закону розпочати роботи, поки не буде е, передана земельна ділянка під е, оперативне управління тим же хазяївам, яким на е, приміщення.
Земля, да.
Якщо ви бачите, потроху ми потім проведемо таку нараду, е, екскурсію для всіх, покажемо, що вже на сьогодні робиться і зроблено внутрі, то щоб почати На плоскісних, глобальних, то на сьогодні перший етап цей зроблений.
Глобальные.
Е, Центром «Спорт для всіх» підготовлені документи і вже направлені, і вчора повинні були розглянути.
Уже пройшли комісію.
Ну, зараз ми надамо слово директору.
Вчора комісія підтримала пропозицію, зараз документи передані на сесію, і сесія міської ради прийме рішення щодо передачі землі у користування міському центру.
«Спорт для всіх».
Тобто, якщо земля буде у нас, то можна розробляти проєктну документацію і робити будь-які реконструкції, зміни, будову. Тобто будемо вести будівництво тільки тоді, коли буде у нас земля.
Да, да, дані документи, вони повинні пройти, ви ж знаєте, обов'язкову процедуру. Це повинні бути оприлюднені на сайті міської ради в терміні двадцяти днів, щоб ніхто не мог оскаржити. Тобто дані документи будуть винесені вже на се-, на вересневу сесію. І ми сподіваємося, що депутати підтримають нашу пропозицію і проголосують за передачу «Спорту для всіх» земельної ділянки під спорудами стадіону «Авангард». Сьогодні у нас, я вже представила, це проєктант, є, з яким ми вже теж давно працюємо, і всім відомо, що міським бюджетом виділено на е, цей рік дві тисячі мільйон двісті на розробку проєкту і також на початок е, робіт.
Мільйон двісті.
Організацію зроблено обстеження будівель е, е, центральної трибуни, в основному, значить, е, розроблено, розпочато ескізне проєктування. Визначились ми з вами вже по черговості, бу- по черговості будівництва, тобто от, реконструкція трибун, е, центральної трибуни, зроблено, зроблено навісу, навіс, проєктування навісу, поле, ос- основні бігові дорожки у нас, то есть, і е, ігрове поле доп- доп- допоміжне. Е, Значить, робимо ми все робимо документи е, для отримання містобудівних умов обмежень. Коли буде земля, ми тоді будемо отримувати містобудівні умови обмеження і вже приступимо вже безпосередньо до основного процесу проєктування. Тобто зараз в основному у нас іде ескізне проєктування.
У нас в оренді знаходиться це льодовий, ви знаєте, був е, майданчик, да? І наданий нашому спортивному клубу «Суми». Е, Олександр Шерстюк теж розкаже, що на сьогодні вони вже зробили. Їм недавно надана е, в оренду дана дім- земельна ділянка, даже можна сказати, не земельна ділянка, а будови, які були на цій земельній діляночці. Олександр, будь ласка.
Сделали уже планирование ка- площадки. Ну, с понедельника думаем начать уже вкладывать э, трубы под искусственный лед.
Что на Майдане Незалежности ставили поле с искусственным льдом. Вот такое поле у нас будет. И это было, собственно, основным условием передачи хоккейной коробки этой. И на сегодняшний день работы идут полным ходом. Вы видите, что проведено планирование, э, сняты эти уже старые доски, прогнившие, что на сегодняшний день вдыхается новая жизнь. Будет э, как э, поле с искусственным Охлаждением, и хоккейная коробка будет пластиковая, да?
Коробок. Они все возятся из-за границы с- или с Европы, или э, с России. На данный момент как бы, ну, ведем переговоры, или это будет деревянная коробка, в принципе, как у нас в, в области есть в некоторых городах, или это будет, э, или это, или это будет пластик.
Є домовленість у нас з спортивним клубом, у нас також займається обласна Д Ю С Ш на пільгових умовах, у них нема таких е, можливостей відремонтувати. І вони обіцяють, що будуть надавати дітям, які займаються в Д Ю С Ш в обласній, на безкоштовній основі. П- Це будуть і часи для занять спортом згідно розкладу, і також для проведення спортивних змагань, які потребують, буде це чемпіонати міста чи області. Турі ми запрошуємо всіх бажаючих, хто любить і ковзанярський спорт, і шорт-трек, е, прийти поболіти за наших спортсменів. Е, Як кажуть, і ми дуже вдячні тренерам і е, всім, хто відновлює даний вид спорту в нашому місті, бо були дуже гарні у нас традиції раніше по конькобіжному виду. Так що ми сподіваємося на відродження за допомоги спортивного клубу, теж їхньої підтримки. Додатково триста тисяч на спорт для всіх. Чому триста тисяч? Щоб не проводити тендер. І якщо вже розпочнуться інші роботи, це реконструкція стадіону, то вже УКС буде продовжувати далі дані роботи. Чому просимо проєкт? Перш за все, е, щоб був готовий, щоб у нас була можливість звернутися і до обласної державної адміністрації, до обласної ради, виділення субвенцій, додаткових коштів, бо місто само це дуже важко буде зробити такий народний ста- стадіон для всіх мешканців. На, тут у нас виходить вже три Д Ю С Ш, спорт для всіх з групами здоров'я. Ви знаєте, це безкоштовний вхід у нас всіх бажаючих, хто та займаються спортом. Е, з- ну, бігуни є, групи здоров'я. І якщо брати, то тільки в Д Ю С Ш Фрунзенці це вісім видів спорту займається, легкої атлетики п'ять видів спорту, які тут знаходяться, спорта для всіх, вони надають в оренду, проводять спартакіади міста Суми, і клуби займаються, і теж проводять спартакіаду. Якщо брати, тут більше двохсот за рік заходів окремо проходить.
Ну, э, не, даже не загвоздка, это поэтапно уже работы, которые мы уже, считайте, доделали. На следующий год так идти заново. Пока вроде поддерживается, потом давай.
Ну, весь город одно.
На оба.
Ну,
Что нет,
Ну, проект, ну, прежде всего, нам нужно, що я говорив, получить містобудівні умови обмеження, а далі ми розпочнемо проєктування. Ну, буде тут двостадійне проєктування, стадія проєкт і робоча документація. Значить, ну, про- я думаю, що стадію проєкту ми повинні це зробити в цьому році. Е, е, значить, проєктом передбачено, перше, це реконструкція трибун е, з влаштуванням общої ну, покрівлі центральної трибуни і заміна самих трибун. Далі реко- реконструкція самої будівлі, після цього реконструкція основного поля з влаштуванням нового покриття, влаштування нової бігової доріжки. Ну і далі, далі там реконструкція с- до- трибуни і влаштування теж там мі- міні-поля і площадки для заняття, ну, с- спортом. Ну, ми орієнтовно ми, конечно, про- просчитували, то це орієнтація десь до п'ятнадцяти, м- якщо весь комплекс робити, то це п'ятнадцять мільйонів, а може ще і більше. То це залежить від прийнятих буде основних конструктивних рішень. М, Понятно, що експлуатація поля, е, більше склоняємося зараз к искусственному пок- покри- покриттю.
Завезли где-то в прими- в пределах двести пятьдесят двести восемьдесят кубов уже гранотсева сюда завезено, уложено, для того, чтобы выровнять э, площадку. А с понедельника планируем э, начать укладывать пенопласт и э, укладывать трубы. В принципе, в да- в дальнейшем сейчас ведется, ну, как там, переговоры, м, э, закупить э, или дере- деревянную трибуну, де- деревянную коробку сделать борта, или, в принципе, пластиковая. Как бы ни, ни, ни то, ни то не исключается, как бы оно сейчас стоит пятьдесят на пятьдесят. Ну, это, в принципе, все это дело за хоккейный клуб Sumy с- э, финансирует. И да, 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 мы участвуем не в чем- чемпионате э, Харькова, там в Кубке «Динамо».
Тобто люд, люди, які там грають, да?
Вот, ездили тоже не- недавно за границу, тоже участвовали, наша ка- тоже пятерка ездила в составе «Динамо». Ну, да, конечно, <laughs> думаю, встигнут. Если бы раньше документы были подписаны, если на комиссии в Коммуне было принято еще в июне месяце, э, второго июня п- под- э, комиссия вынесла решение. Но получили документы аж двадцать седьмого июля. В принципе, думали, за месяц мы еще, конечно, больше дальше продвинулись. Но думаю, сейчас пойдет с понедельника, там, в ближайшие дни работа более живее пойдет, потому что начнется укладывание труб, пенопласта и установка ставить. Ну, сейчас стоит вопрос, нам не хватает здесь э, мощности электроэнергии. Мы подали с, со спортом для всех на облэнерго, чтобы нам увеличили мощность, потому что установка там семьдесят девяносто киловатт, на это максимальная мощность. Ну и для того, чтобы работал с- каток, надо увеличить мощность, потому что на стадионе «Авангард» не хватает ее. Э, Мы сейчас договор у нас на хоккейный клуб Sumy на, подписали на три года плюс три года. Вот, на- я думаю, что в ближайшие шесть лет э, мы будем продвигать э, здесь, развивать х- хоккей. Планируем создать хоккейную команду, возобновить даже или Фрунзенец она пускай будет, как раньше называлась, или так же само пускай она будет называться хоккейный клуб Sumy, детская школа. Пригласить тренеров, которые работали или т- тренировались э, раньше здесь на стадионе, или, э, ну, там, может быть, изъявляли желание э, и приехать специалисты из Харькова. Как бы такие были разговоры. Ну, вот. Ну, дальше как. Планируем, я, как бы, оно, э, дальше, в дальнейшем, если поможет город, то сделать хотя бы какой-то на- здесь навес, потому что, ну, для работы искусственного льда э, с- прямые попадания солнечных лучей, конечно, ну, это очень-очень там тяжело. Летом с- с- э, каток работать не будет, соответственно.